Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні йде кривава війна з Московією. Ще як я була малою, мама часто повторювала: усі лиха можна перебути, тільки б не було війни. І ще казала про те, що краще мати кількох добрих друзів, аніж мішок грошей. З того мішка було трохи смішно, але життя довело, що вона мала рацію. Нині тільки щира приязнь між людьми, взаємовиручка допомагають усім нам вижити. А партнерство між владними структурами дружніх держав і допомога їхніх громадян дають нам сили вистояти, вселяють віру в перемогу. Бо окрім доблесті, героїзму наших воїнів, їм потрібна сучасна зброя, амуніція, транспорт. І ось про це сьогодні у нашій програмі. Наша програма про людей і для людей. Ми приїхали до славного міста Чортків, бо тут має відбутися ще одна важлива і знакова подія. З робочим візитом прибуває мер всесвітньо відомого своїми курортами та престижним міжнародним кінофестивалем французького міста Канни Давід Ліснар. На площі гамірно нас упізнають глядачі, прихильники програми підходять, діляться сокровенним.
Я мама, яка відправила сина на війну, чоловіка на війну і брата на війну, рідного. І мені дуже тяжко, дуже, напевне, я не думаю, що є якась мама, яка тяжче за мене. Тому що мій син пропав двадцять сьомого листопада того року, і по нинішній день я нічого не знаю про нього, я не знаю, що з ним. Командування сказало, що він пішов на бойове завдання, як син, як герой. Ну, що з ним трапилось, я не знаю. В полоні кажуть, що його нема.
Мертвого теж не знайшли. Я надіюсь, що, ну не знаю.
Назвіть його, будь ласка.
Дзюба Михайло Тарасович родився одинадцятого листопада дев'яносто третього року. Він служив в Донецьку рівно десять років тому. І я знала, що його заберуть, бо, ну як вам сказати, він, він дуже був такий патріот своєї країни. І я надіюсь, що хтось почує мене, хтось побачить. І це дуже тяжко. Я сама лишилася вдома і дуже тяжко. Але я тримаюся і маю надію, що все буде добре. Він колись приїде, повернеться додому.
Я приїхала до Чортківської громади з міста Херсон. Нас прийняли дуже гарно, тому що, ну, звісно, був страх, да, що, що якось буде не так. Ну, звичайно, було психологічно складно, але люди підтримали, кажу, навіть сусіди приходили, приносили картоплю, якісь закрутки, навіть під дверми нас не було вдома, залишали пакети з яблуками. Ну, ось так нас прийняли, дуже, дуже тепло, гарно і, ну, відчувалося, що нас підтримують і розуміють, що сталася така ситуація. Так.
Ну, я так зрозуміла, що ви вже так стали твердо на ту землю, де ви стоїте, і от якось, а і далі ви ж працюєте, щось робите, допомагаєте.
Так, Так, ми допомагали міській раді, волонтерили з чоловіком теж до кінця літа, а потім нам допомогли знайти, теж міській раді допомогли знайти роботу. Я працюю зараз в Палаці дітей та юнацтва по своїй спеціальності, я веду екологічні гуртки. Я і в своєму університеті працюю дистанційно, і тут працюю як за основним місцем роботи, тому ми, мені здається, дуже гарно вписалися в цю громаду і відчуваємо себе повноцінними членами цієї громади. Я вам скажу навіть, ну, я дуже дивуюся, наприклад, порівнюючи зі своєю громадою, так, звідки я, я мера, в принципі, <laughs> ну, бачила там деколи, да, в інтернеті, в Facebook і все. Тут е, мера я постійно бачила, я бачу, що до нього можна прийти, просто е, прийти, сказати, мені треба на прийом до мера, він тебе вислухає, навіть виходив тут на е, сходці, так, і розмовляв з людьми, питав про їхні проблеми. Він ходить по місту, питає про проблеми людей. Для мене це, чесно, було так досить дивно, і постійно там записує відеозвернення, якась проблема виникає, то зразу воно вирішується і, якби, знаєте, людей інформують дуже гарно. Ми тут стільки допомоги отримали, кажу, ну, я стільки за життя допомоги не отримувала від держави, скільки тут отримали, ну, від міської ради, тому що тут є інші організації, але ми, ми все тільки тут отримували, бо її було е, наддостатньо, мені здається, для прожитку там на одну сім'ю, скільки тут давалося.
І скільки у вас є? Ви чоловік і...
Я чоловік і син, а влітку ще приїхала тітка з дочкою, то в нас так дві сім'ї живе тут.
Приїхала з Сум, я переселенка.
Дуже хочу подякувати міському голові Володимиру Петровичу Шматько, його штабу, зокрема всім працівникам, Скалі Олені Олександрівні за допомогу. Постійно, коли звертаюся, надають допомогу, гуманітарну, психологічну допомогу. Ми як виїжджали з Сум з окупованих територій, то Володимир Петрович дуже допоміг добратися до Полтави. І з дитиною ми їхали, маленькою двохрічною. Дуже ж страшно було їхати, бо обстріли, обстрілювали. Ну, але дякувати Богу, Володимир Петрович допоміг добратися з Полтави, нас зустріли і сюди в Чортків приїхали. Коли звертаємось за допомогою, завжди допомагають постійно, цілий рік. Міський голова, його штаб, Карітас допомагає, Червоний Хрест, звертаємося в церкву Петра і Павла. Тобто тут дуже люди привітні.
Угу.
Та вона буде лежати на камері?
На камері будемо вас, так? Будемо.
Вона на телевізорі. Що?
Так, то ваші обоє?
Так, це мої обоє діток. Друга бігає, годуємо голубів.
Так, то ви так кожного ранку виходите. Ви самі з Чорткова?
Так, ми самі з Чорткова. Ну, практично кожного дня тут гуляємо, годуємо голубів. Це є радість для дітей. Ось так.
Така радість, хоч дійсно йде війна, але треба радіти кожному дню.
Треба продовжувати жити.
Кожній...
Війна, так, важко, морально важко, але оскільки є двоє маленьких дітей, потрібно себе постійно <laughs> тримати в руках і продовжувати жити, показувати їм, що життя продовжується, що крім війни є ще життя.
А з ваших хтось рідних є на війні?
Так, з чоловікової родини. Дядько воює з чотирнадцятого року.
Хочемо вам розповісти, як ми збирали кошти на З С У. Мене звати Міша, а це мій друг Дем'ян. Ми, ми збирали кошти на З С У разом з нашими друзями. Нас, нас було п'ятеро чоловік, ми стояли на блокпості. Перший раз ми збирали в серпні, ми назбирали вісімсот сорок дві гривні. Другий раз ми збирали на блокпості та ходили по Чорткові. Ми ходили біля магазину «Смаколик», ми ходили біля костелу. У нас в Чорткові дуже красиво. У нас дуже красиве маленьке містечко. Це як маленький Львів, можна сказати. І ми назбирали п'ять вісімсот, якщо я не помиляюсь. Ще ми хочемо почати збирати, коли вже буде трошки тепліше, ми хочемо, ми вже собі заказали шеврони, ми хочемо починати збирати, купити собі плитоноски і збирати кошти на З С У.
Мене звати Дем'ян, я маю перший розряд по, шах, по шахам. І я теж збирав гроші на З С У, назбирав сам вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень.
Ви знаєте, минулого року місто Чортків святкувало п'ятсотріччя.
Команда міської ради дуже готувалася до цього свята. Ми всі готувалися. І в планах було дуже мало бути багато зроблено. Але самі знаєте, з початком війни зараз не до цього. Наше місто, ми, я вірю, що наше місто буде процвітати. І оці зараз спільні дії нашого мера і наших мерів, які приїхали сьогоднішні наші гості, я думаю, що буде продовження тої традиції, що треба розвивати, розвивати наше місто, але в руслі до Європи. Ми ж європейці, ми українці і теж європейці. Ми хочемо жити в мирі по-європейськи.
А п'ятикласник Руслан зворушив і потішив тим, що знає геть усе про місто, що прихистило їхню сім'ю, переселену з Сєвєродонецька.
Ну, я там гуманітарку получаю, я взагалі не з Чорткова. Северодонецька? Северодонецька я з Луганської області.
А приїхав сюди в Чортків як?
Ну та, переселенець. Приїхав в Чортків і подобається мені тут. Ось. Ще тут з мамою, татою, і сестрою, і я.
А з ким же ж ти приїхав? Де? Бачиш, голуби прилетіли якраз на твої слова. До тебе біжать, бачиш як?
Тут щось прапор Франції повісили. Не знаєте чому?
А чому?
Не знаю, бо, напевно, у нас місто побратимо якесь є, і вони гуманітарку, або сюди, не знаю, хтось приїде.
Ага, то сьогодні, то ти прийшов подивитися теж?
Ні, в мене буде зараз тренування.
А.
Я піду на тренування сьогодні. Ну, почитаю в телеграм-каналі, що тут було.
Підходить на площу і мер міста Володимир Шматько, що звик усі свої справи узгоджувати з громадою, обговорювати і перемоги, і невдачі, проте перемог незмірено більше. З ним очільник Каушан Анатолій Донту.
В Чорткове, давайте скажем так, у нас есть общие планы.
В Чорткові у нас є спільні плани, так як і в Каушанах.
То, что у нас в Каушанах в Республике Молдове, то, что в Чорткове в Украине, мы должны поднять уровень жизни населения и э, показать так, что каждый город, как Чертков и Каушан, это, как сказать, самый лучший город в Европе.
Як і в Чорткові, в Україні ми повинні піднімати рівень життя населення і показати, що такі міста, як Каушани і Чортків, найкращі міста Європи.
А як зав'язалася дружба між Чортковом і Каушанами?
А це дуже цікава історія. Ми познайомилися в Тбілісі, в Грузії, буквально в грудні місяці. Це на міжнародній конференції «Угода мерів Схід». Це про між, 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 міжмуніципальна співпраця по зменшенню викидів С О два в навколишнє середовище. Це кліматична конференція була, і там були присутні міські голови з Азербайджану, Грузії, Вірменії, Молдови, України. І якби цих два дні були такі насичені. От, і якби багато було уваги до України, оскільки в нас війна, ми всі боремося за цю перемогу, ми намагаємося всіх, якби, всім пояснити, що треба перемогти Росію разом. От, і тут Анатолій каже, а я допомагаю українцям. Я кажу, а як допомагаєш? А через наші Каушани від початку війни там двісті тисяч людей приїхало, ми там більше там десяткам тисяч надали допомогу. Я кажу, а розкажи. Він каже, от їхали, їхали з Одеси, звідти, звідти тікали, Шукали захисту, і ми там в садочках, в школах, ми там гуманітарні вантажі. Починаю розповідати такі речі, я кажу, слухай, ну, ну це просто я ж не знав, ми знали, що в Європу та й в Європу виїжджають люди, а що в Молдову і що саме Каушани. Я кажу, а де твої Каушани? А він каже, там там на півдні. Е, кажу, а що доброго є? Він каже, вино! Каже, в нас вино, виноградний, виноградний край, от винарний, і, і ну, ми якось так руку поза руку, я кажу, давай дружити. Він каже, давай дружити. Я кажу, шукаю в Україні партнера. Я кажу, я шукаю в Молдові партнера. Ну, давай спілкуватися. Ну, я, я ще не доїхав до Варшави. Анатолій вже дзвонить, а що там ти вже в Україні, коли бачимося? Кажу, та чекай ще в дорозі. З Варшави до Чорткова, він знову телефонує. Ну і так ми, ми, ми сьогодні мали бути у них. Ми її планували поїздку в Молдову. Але оскільки так співпало, що перші ці дні такі особливі, річниця війни повномасштабної, і ми не очікуємо цих всіх різних, можливо, не дай Боже, провокацій. Відповідно, з точки зору безпеки я не погодився виїхати за межі країни. От, а Анатолій з делегацією не побоявся приїхати в ці дні. Ну і тут ми маємо ще гостей з Франції, яких зараз очікуємо. І тому так все співпало, що от він сьогодні з делегацією тут, дружина відпустила, я не знаю, як там хвилюється, не хвилюється, але, але на сьогодні відбулася історична подія. Ми підписали партнерські угоди, ми хочемо залучати кошти, ми чуємо в Європі позицію донорів, що вони розглядають і Молдову, і Україну як партнерами, як це один кейс євроінтеграції пострадянських таких демократичних країн. От, і е, сьогодні наше завдання, що наші відділи муніципалітети, в муніципалітетах відділи міжнародних відносин писали спільні заявки, ми вигравали гроші на реконструкцію, реставрацію, на розвиток людського потенціалу, щоб ми подолали отут стереотип кордону. Насправді ми вільні люди. І маємо зробити все, щоб еміграцію зупинити, щоб, отак, як я підтримую його позицію про те, щоб міста стали комфортні, щоб ми спробували, щоб ті люди, як не повернулися, хоча б народжувалися нові, і ми розуміли, що від того людського потенціалу залежить наше майбутнє наших дітей.
А ось і делегація з Франції. Мер французького міста Канни Давід Ліснар привіз українським захисникам гуманітарну допомогу. Із Канн військовим передали біноклі, ковдри, спальні мішки, шапки, рукавиці та генератор. Спілкування між президентами Зеленським і Макроном – це є безцінно, але французькі мери хочуть зайняти свою ношу.
Як дорога? Як дорога?
Comment
Bien, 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 pardon du retard.
Так.
On essaie de tenir le... Mais c'est compliqué.
Вибачте за запізнення.
Та, ну, ну, ми розуміємо.
On essaie de... J'en suis vraiment désolé.
Ну, Зеленський, Київ, Тернопіль.
Mille excuses. Ouais, oh, j'ai touché partout, pardon, ouais.
Зеленський, Київ, Тернопіль, maintenant.
Voilà. Je suis très très heureux d'être là un an après.
Де Франція, а де Чортків?
Щасливі, що ви тут.
Рік тому.
Рік прийшов, а ви тут.
C'est moi qui suis heureuse d'être
Et puis de montrer que le soutien, il est constant. C'est pas qu'émotionnel, c'est permanent.
C'est constant.
Хочемо показати вам, що підтримка це постійна. Це не, це не тимчасово.
Мені одноразово не показала, але серце.
Ми, ми бачимо, та, ми, ми, ми дуже це цінуємо. Ми, я, до речі, хочу подякувати за Роберта Менарда, за Без'є.
Nous apprécions
Oui, avec Robert.
Та, е, це найкращий подарунок від вас для України, для Чорткова.
beaucoup et on vous remercie pour Bernard. C'est le meilleur cadeau de vous à nous.
Ouais, et puis il est...
Pour
Ah, merci.
Представляючи французького гостя в актовій залі міськради, Володимир Шматько розповів, як зав'язалось партнерство між двома містами. Цьому посприяла уродженка Чортківщини Інна Вигоній, котра нині проживає в Каннах. Від громади Канн надійшло вже близько сто п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Саме завдяки пану Ліснару, котрий є главою Асоціації міст Франції, відбулося знайомство з Робертом Менардом, мером Без'є, що невдовзі стало побратимом Чорткова. Володимир Шматько висловив глибоку вдячність пану Ліснару за приїзд до Чорткова, за допомогу.
І я хочу від імені громади Чорткова, від всіх українців сказати merci beaucoup.
Je vais lui dire de, toute la, de tous les gens ici présents et de tous nos habitants, vous remercier mille fois, merci
Merci beaucoup one million раз. А за те, що ви розділяєте ту боротьбу з нами,
parce que vous partagez cette lutte avec nous,
за допомогу Україні.
pour votre aide à l'Ukraine.
А, і в результаті ми переможемо.
Et comme résultat, on va gagner.
А, від імені громади Чорткова
Au nom de la communauté de Chortkiv,
хочу вам вручити найвищу нагороду нашої громади.
je voudrais vous récompenser euh, par l'ordre euh, de numérique le plus haut,
То так, так, то ну, не можу відкрити. Найвищу нагороду, яка у нас громади, орден
le rang,
за заслуги перед громадою.
pour vos, euh, votre travail devant la communauté.
Нагороджується Давід Лінар.
David Lena est récompensé.
Це маленький знак уваги від,
C'est un petit, petit signe de notre respect des Ukrainiens qui,
від українців, які знають, що таке відчути допомогу ближнім.
qui savent ce que c'est de l'aide.
Тому ми переможемо.
C'est pourquoi on va gagner.
І все буде добре.
Et tout ira bien.
Франція і Україна.
La France et l'Ukraine.
Кани і Чортків.
Cannes et Turquie.
Merci beaucoup.
Словами «Слава Україні» завершив свій виступ пан Ліснар під гарячі оплески.
Nous vous soutenons.
Ми вас підтримуємо.
Слава Україні! Слава!
Давід Ліснар побував також у приміщенні колишнього гуртожитку Чортківської гімназії номер три. Гості оглянули хід реконструкції, побачили, як використовуються кошти європейських платників податків, в тому числі французьких.
Ми будуємо в Чорткові житло для людей, які переїхали зі Сходу і Півдня. Люди, які втратили там е, свої домівки окупованих територій. Гроші нам дала Європейська комісія через фонд НЕФКО, Скандинавський фонд, Фінляндський фонд НЕФКО. Це гроші платників податків Європи, в тому числі і Франції. І сьогодні ми нашому гостю Давіду показуємо, як ми використовуємо гроші європейські, тобто в тому числі французькі, для того, щоб допомогти українцям. Ми пишаємося тим, що вони це зробили у Франції, у Каннах. В Каннах є подібний центр, де вони за гроші Канн зробили житло для українців. В Чорткові ми також хочемо долучитися, допомогти українцям. І сьогодні цей проект є гордістю Чорткова, України. І я радий, що Давід це побачив, і його думка для нас також є важливою.
Bravo, félicitations pour ce travail remarquable et constant qui force l'admiration.
Браво, мам, ви молодець.
Voilà.
Це викликає захоплення.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Дякую.
Як бачимо, чортківці дуже відкриті, щирі люди, патріоти, вболівають за рідне місто, над усе прагнуть перемоги над ворогом. А мер Чорткова – сучасний умілий господарник, що знає, як налагодити стосунки з партнерами, зв'язки з іноземними інвесторами.
Він по навігатору.
Ви самі бачили і почули, ми нічого від вас не втаїли сьогодні в нашій програмі. Гордімося, що маємо таких земляків, переймаємо їхній позитивний досвід господарювання, бо сильна, економічно успішна, вмотивована громада примножує успіх і силу всієї України.
Сьогодні продуктивний день, але це дуже маленька наша участь в велику перемогу. Ви знаєте, те, що ми робимо тут, воно порівняно з тим, що роблять хлопці і дівчата на Сході зі зброєю в руках і на півдні, це майже нічого. Але нічого не робивши, перемогу будемо відсувати, на жаль, чим далі в часі. Тому треба всім щось робити. Якщо французи з Молдови, міські голови, не бояться приїхати в цей час в Україну, то це нас мотивує ще більше працювати. Я пишаюся своєю командою, я пишаюся жителями Чорткова, я пишаюся тим, всім тим, всіма тими, хто допоміг організувати сьогоднішній цей, цей час. Це Божа така благодать, бо щоб так все співпало і стільки уваги до нашого міста, наших людей, це все з волі Божої. І я думаю, що для мене особисто це ще більше мотивація, це ще більше енергія. І далі буде, далі буде перемога, а після перемоги буде руйнування кордонів в фізичному вимірі і в нашому е, смисловому, нашому розумовому, нашому ментальному. Ми переможемо, тому що ми не самі. Це важливо.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гадз Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Будьте здорові, щасливі. Героям слава! Слава Україні!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.